Сьогодні ми з вами поговоримо про натуральні числа. Які числа називаються натуральними? Що таке натуральний ряд чисел? Які числа називають сусідніми? Яке число попереднє? Що таке наступне число? Отже, натуральними називають числа, які використовують для лічби. Наприклад, 75, 389, 5425 і так далі. Звичайно, крім натуральних зустрічаються ще інші числа. 1 друга, 5 восьмих, 7 дев'ятих – це дробові числа. До речі, число 0 не є також натуральним числом. 2. Якщо всі числа розмістити по порядку, то ми одержимо ряд натуральних чисел. Тобто, по порядку це означає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і так далі. Зрозуміло, що цей ряд не має кінця. Його можна продовжувати далі і далі, як завгодно довго. Тому ми можемо сказати, що найменше натуральне число – це є число 1, але найбільшого натурального числа не існує. Зверніть увагу, що два числа, які знаходяться поряд, відрізняються одне від одного на одиничку. Ось, наприклад, 5 і 6, чи 8 і 9 і так далі. Такі два числа називаються сусідніми. Крім того, для любого числа у натуральному ряді, крім одиниці, можна назвати попереднє і наступне. Попереднє – це число, яке на одиницю менше від даного числа. От, наприклад, для числа 5 попереднім буде 4, а наступним буде 6, тому що наступне на одиницю більше від даного числа. Наприклад, знайти попереднє і наступне число для числа 47. Отже, попереднє число на одиницю менше від числа 47, це буде 46. А наступне число на одиницю більше від числа 47, це буде число 48. Ще один приклад. Назвати попереднє і наступне числа для числа А. Буквою А ми позначили якесь натуральне число. Отже, попереднє має бути на одиницю менше, тобто це буде А мінус 1. А наступне на одиницю більше А плюс 1. Розглянемо ще один приклад. Назвати натуральні числа, які у ряді стоять між числами 28 і 34.
Для того, щоб назвати ці числа, ми повинні підряд після 28 назвати наступне 29, наступне 30, далі йде 31, 32 і 33. Тобто між числами 28 і 34 розміщені числа 29, 30, 31, 32 і 33. До речі, цікаво відповісти на питання, скільки натуральних чисел у ряді стоять між двома даними. Ось, наприклад, між числом 28 і 34 стоїть 1, 2, 3, 4, 5 чисел. Звичайно, для таких близьких чисел дуже легко порахувати кількість натуральних чисел, розміщених між ними. Але якщо в нас буде, наприклад, завдання, скільки натуральних чисел стоїть між числом 19 і 840. Ось цей спосіб, коли ми просто перерахували усі числа, які розміщені між ними, не дуже раціональний, тому що таких чисел, звичайно, буде багато. Тому спробуємо знайти якесь правило, з допомогою якого можна порахувати кількість чисел. Отже, повернемося до нашого простого прикладу. Кількість 5 чисел можна одержати таким чином. Від 34 відняти 28, тобто ті два числа, між якими ми рахуємо кількість натуральних чисел, і ще відняти 1. Тому що від 34 відняти 28 буде 6, і ще відняти 1 ми одержимо кількість натуральних чисел, що розміщені між даними. Тобто можна вивести таке правило: 34 мінус 28 і відняти 1. Від більшого числа віднімаємо менше і ще зменшуємо різницю, одержану на одиницю. Виходячи з цього правила, щоб порахувати кількість натуральних чисел між двома даними, нам необхідно від 840 відняти 19 і відняти ще одиничку. Це буде 820 чисел.